Андрію, доброго дня.
Добрий день.
А, зараз ми знаходимося на Дні поля, чи це можна навіть назвати виставкою, бо учасників дуже багато. А, Дні поля УКАБ. А, на жаль, дощик перша половина дня трошечки нам завадив попрацювати в полі, подивитися, як працюють агрегати, але тим не менше.
Да.
А, розкажіть, будь ласка, які машини ви сьогодні презентуєте? А, да, мали би презентувати відвідувачам.
Мали би презентувати.
Що, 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 що можна побачити?
Сьогодні можна в статиці побачити, на жаль, в статиці, дисколаповий агрегат Дракула з фіксованою рамою, Дракула Фікс Гідро. Е, далі, трошки далі можна побачити дискову борону велоче П С П шестиметрову. І в статиці можна побачити нашу швидкісну сівалку Хрона сімсот вісім. Вісьмирядну, складною рамою, яка може сіяти просапні культури на швидкості до п'ятнадцяти кілометрів за годину. І роздільними системами. Одна система вакуум, яка дозує насіння, а одна система пневматична, яка транспортує насіння. Це дуже важливо.
Я пропоную розпочати огляд з Дракули. Що це за агрегат, для чого він призначений, що він може робити?
Ззаді нас дисколаповий агрегат Дракула. Це агрегат для того, для фермерів, які не можуть в певних умовах погодних або в своїх регіонах використовувати глибокорозпушувач або плуг.
Угу.
Для основного обробітку під ріпак, на основного обробітку на, на зиму. Основна особливість для це агрегат для того, щоб рослинні залишки лишалися в верхньому шарі. Лапа могла насичувати киснем ґрунт, могла насичувати ґрунт вологою, а також, якщо у вас є переущільний шар на глибині до тридцяти сантиметрів, лапа дисколапового агрегату може зруйнувати переущільний шар. І ззаді вирівнюючі диски є каток. Каток для того, для ущільнення, є декілька видів катків.
А, одразу уточнюю, на яку глибину він працює. Тут є диски, є лапи. А, на яку глибину він працює?
Диски можуть працювати до п'ятнадцяти сантиметрів.
Так.
Стійка може працювати в стійки два положення.
Угу.
Одне, в одному положенні стійка працює на, на тридцять сантиметрів, хоча з практики на тридцять п'ять ми в неї могли працювати. В другому положенні вона працює до двадцяти п'яти, далі ми не зможемо працювати.
Якої ширини е, бувають ці агрегати і який трактор для них потрібен?
Лінійка дисколапових агрегатів від нашої компанії побудована з фіксованою рамою, той, яку ви бачите на сьогодні на, на, дні, на дні поля, і з складною рамою.
Угу.
Як складною рамою може бути чотири тридцять шириною захвату робочою і шість тридцять. Фіксована – це чотирьохметровий. По потужностях тракторів, якщо ми говоримо фіксована рама, вона має менше, Має, має, агрегат має меншу вагу. Може працювати тракторами від трьохсот двадцяти кінських сил, якщо у нас є більш-менш рівний рельєф. Якщо ми говоримо про складну раму, ми тоді бросимо під чотирьохметровий агрегат хоча б триста п'ятдесят — триста шістдесят кінських сил.
Це на рівному рельєфі.
Ну, та, да, да, рівний рельєф, на максимальна зона.
А якщо там горбиста місцевість?
Якщо горбиста, ну, давайте ми подивимося, тут горбисто Хмельницька область, Дунаєвецький район, і степ, ну, там зовсім може бути різні горби. Горб для вас і горб для деяких фермерів є, вони, ну, як кажуть, у вас є рівний рельєф?
Ну, згоден.
Да, да, але є пару підйомів, що трактор не може сам ось пустий виїхати. Таке теж, теж буває дуже часто.
Е, зрозуміло. Тобто е, цей агрегат зараз е, е, з яким трактором з партії?
Він з трактором Fendt чотириста двадцять кінських сил.
Угу.
Це не тому, що йому там потрібно чотириста двадцять, ми маємо такий трактор чотириста двадцять кінських сил на сьогодні, на сьогодні і буде з ним працювати.
Угу.
Ми в сьогодні мали, якби не погодні умови, в одну, один прохід мав бути дев'ять кілометрів за годину, а інший мав бути кілометрів тринадцять-чотирнадцять, щоб подивилися фермери різницю в швидкості, як, як фон, да.
Різницю.
Бо це так само дуже швидкість дуже впливає на дисколаповий.
Ну, а ви рекомендуєте з якою швидкістю ходити?
Дисколаповий агрегат рекомендуємо від дев'яти до дванадцяти кілометрів за годину.
Тобто оптимально дев'ять дванадцять.
Да, одинадцять. Тому що диск, ну, диску треба дати швидкість хоча б дев'ять-десять кілометрів, а лапи не можна давати більше там дванадцять-тринадцять, тому що буде стиратися робочі органи.
Угу.
Якщо фермер може знехтувати цим, він може працювати швидше.
Скільки коштує такий агрегат, в якому діапазоні? І чи можливо від комплектації, як змінюється ціна?
Е, наприклад, ми маємо даний агрегат з катком ю, одинарним юролером або подвійним ролером, або з пакером він буде коштувати фіксованою рамою, з гідрозахистом стійки вже, гідрозахистом, буде коштувати сімдесят тисяч чотириста євро.
Угу. Угу. Я,
Ви просто фермер вже вибирає собі, який потрібний йому каток.
а я пропоную пройтися по робочим органам, подивитись, що як працює. А почнемо з дисків. А диски якого діаметра у нас стоять?
Перші, перші робочі органи, які є на агрегаті, це дискова батарея. Дуже часто стикаємося з питанням, яка відстань, ну це, чи це дискова батарея, така як на дисковій? Ні. Ми маємо в два рази, в одному ряді в два рази більшу відстань між дисками. Тому що один, один диск то можна зняти з цієї сторони. Один диск переднього ряда, другий диск другого ряда, роблять пару, між тою парою йде стійка. Диски шістсот десятого діаметру і має це подібну стійку товщиною вісім сантиметрів, по ширині товщиною два сантиметри самої, самого металу.
Угу. Так.
Ця стійка, вона має невеличку вібрацію, коли ви працюєте. Тобто для того, щоб воно ще було саме очищення і руйнування того, тої шкірки. Диск працює на, до п'ятнадцяти сантиметрів, якщо це потрібно.
Угу.
Ну, в основному нам потрібно рослинні залишки перемішати там дванадцять сантиметрів, максимум п'ятнадцять, для того, щоб до них було просто доступ, доступ кисню, вологи, для того, щоб вони перегнивали. Е, кожен диск кріпиться на окремій ступиці, яка знаходиться в масляній ванні. Є багато випадків, що це, це, ця система, стійка, ступиця, диск встановлені на дисковій бороні нашій УФО шестиметровій.
Угу.
На шестиметрових дискових боронах є, є багато випадків, що ступиці відходили більше двадцяти тисяч гектарів.
Тобто випробувано часом.
Ну, да, вони вже на ринку дуже давно, ступиця не змінюється. УФО, дискова борона, їх на ринку дуже багато, особливо піде там, де тяжкі умови. І вони дуже працюють гарно. Диски захищені для того, щоб у вас не було між проходами горбів, диски захищені боковими, боковими, боковими щитками.
Угу. Щоб не накидало.
Мають дуже багато регулювань відносно глибини, відносно гросну, навіть відносно швидкості. На, на меншій швидкості буде менше викидати, на більшій швидкості диск цей буде більше викидати.
Так.
Такий же самий щиток знаходиться з іншої сторони.
Як потрібно обслуговувати ці підшипники?
Це масляна ванна, і треба слідкувати, щоб там було масло. І все. Раз в сезон треба перевірити. Тобто ви зима є зима, перевірте, будь ласка, там є, є на ступиці е, ревізійний, ревізійний отвір, перевірте, є рівень масла, так, все гарно, гарно працюємо. Нема рівня масла, добудете, будь ласка, масла і працюйте цілий рік далі наступному.
В принципі, іншого обслуговування там що щоденного, так би сказати, вони не потребують.
Іншого обслуговування абсолютно щоденного немає, абсолютно, абсолютно, абсолютно. Наступним робочим органом є стійка. Стійка має захист, в першу чергу, це гідроциліндр.
Так.
Раніше у нас на перший агрегат, який ми привозили в Україну, були подвійна пружина тут ставилась. На тяжких умовах краще себе зарекомендували гідроциліндр, і це вже в базовій комплектації. Гідроциліндри мають замкнуту систему і підключені до двох азотних акумуляторів. Один тут, другий з іншої сторони. Один азотний акумулятор даного типу витримує навантаження одночасного спрацювання семи стійок. Хоча на чотирьохметровому дев'ять стійок.
А на скільки кілограм ви їх, вони, вони спрацьовують?
Гідроциліндр спрацьовує на дев'ятсот кілограмів. Якщо у вас не дуже, дуже тяжкий ґрунт, у вас, не знаю, каміння багато, або ви, не знаю, витягнули якийсь Б Т Р, не наш. О, <laughs> таке теж може бути. І гідроштока гідроциліндра не вистачає для того, щоб стійка переїхала перешкоду. Тут є так само додатково зрізний болт.
А, зрізний болт, так.
Да, зрізний болт. Але зрізний болт виконує так дві функції. Перша – це захист стійки, якщо не вистачає виходу штока, і регулювання кута атаки стійки. Вона має так само два положення. Два положення – агресивне і менш агресивне. Ми не знали, що буде сьогодні стільки доща. Ми хотіли агрегат попрацювати на максимальну глибину, тому ми поставили в агресивне. В агресивному положенні стійка може зайти на глибину по технічній документації тридцять сантиметрів. А реально ми працювали і на тридцять п'ять, якщо, якщо не тяжкі ґрунти. І в цьому положенні у вас трошки більше навантаження на трактор. Якщо фермеру в переважній більшості випадків, які працюють дисколапними агрегатами, їм достатньо двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти сантиметрів обробітку ґрунту.
Вони міняють кут атаки.
Да, ми, ми змінюємо кут атаки, лапа стає менш агресивною, тобто, вибачте, стійка стає менш агресивною, і це так само зменшує навантаження на трактор. Економить для фермера небагато, декілька літрів палива на гектар вона буде економити, тому що глибини йому вистачає, а стійка в менш агресивному положенні.
Угу. А стійки якось між собою відрізняються, бувають модифікації робочих органів?
В базовій комплектації ми постачаємо агрегат з долотом, з наплавками, одностороннє долото.
Угу.
Але може фермер замовляти так само долото з боковими стрілами. Одна і друга шириною по чотирнадцять сантиметрів.
Це для того, щоб він, якщо він хоче більш суцільніший обробіток ґрунту, якщо у нього потужність трактора дозволяє працювати, будь ласка, можна замовляти.
Угу. Так, окей. А далі йде, я так розумію, батарея вирівнюючих дисків.
Так.
Що це за диски, яке вони, е, які вони мають діаметр, яке обслуговування потребують?
Диски п'ятсот десятого діаметру, е, діаметру, вони потрібні, його, їхня основна функція для того, щоб коли стійка виходить, бачите, тут є бокове крило, для того, щоб ґрунт перемішувався, да?
Угу.
І не було великої груди перед катком, ці диски закривають ці борозди. Тобто вони вирівнюють поле. Стійка зробила свою агрономічну функцію. Переущільний шар підірвала, аерація ґрунту, насичення киснем, вологою, але треба цей ґрунт закрити. Оці якраз бокові диски, вони не ріжуть, вони не працюють майже землі, вони суто закривають борозду. Вони стоять так само на підшипниках, які не, обслугу-, не, не мають ніякого обслуговування. Ці диски, вони не мають агресивного якогось такого навантаження, їхній ресурс, я ще не знаю, тому що ще, в принципі, їх не замінювали таких агрегатах.
Угу. І далі ми переходимо до прикатуючих котків. Ви вже говорили, що доступні е, декілька ви-, е, видів цих котків. А, які катки, для яких умов, для яких ґрунтів, скажіть, будь ласка.
У нас є каток. Перший це Ю-профільний, тобто це профіль, одинарний каток. Наступний каток це пакер рінкролі шістсотого діаметру, це п'ятсот шістдесятого. І може бути подвійний каток, тобто тут ще один каток вставляється.
Угу. Тобто два.
Да, два, два буде катка, але менше профілів. Коли який потрібен? Перше, це пакер, якщо у вас дуже тяжкий ґрунт, у вас сухо, вам треба ту грудку розбити, і цей каток набагато легший. Пакер, він має зуби, бачите, які?
Угу.
І він має набагато більшу масу. Він набагато краще зможе розбити ту грудку. Якщо, але пакер так само особливість. Якщо дуже легкий ґрунт, піщаний, ви працюєте на велику глибину, він може не справитися зі своєю роботою.
Угу.
Більш універсальний каток – це Ю-профільний одинарний і Ю-профільний подвійний. Вони вже працюють у вологу, вони працюють по піску, вони працюють у тяжких ґрунтах. По тяжких ґрунтах це, цей краще справиться, але цей так само може працювати.
Це більш універсально.
Більш, да, Ю-профільний або подвійний Ю-профільний. Вже ну, фермери так по своїх ґрунтах краще орієнтуються, ніж ми.
Так, і я ще хотів, я ще хотів уточнити відносно регулювання батареї дисків відносно стійок. Я бачу там гідравлічна система, яка регулює його.
У нас є для регулювання глибини гідравлічна система, гідроциліндри.
Угу.
Але на гідроциліндри потрібно поставити кліпси. Наприклад, на цей гідроциліндр ставимо кліпси для того, щоб відрегулювати глибину е, дисків. На ці задні гідроциліндри для того, щоб підрегулювати глибину стійок.
Стійок.
Тобто ви мусите, кліпсами потрібно відрегулювати глибину. Це так само набагато зручніше, якщо б не було похибки в глибині на, на полі. Тобто,
Але при цьому е, глибина виставляється незалежно одна від одної.
да, да, да. Глибина виставляєте собі диски, стійки виставляєте абсолютно незалежно. Не може такого, ну, яка вам потрібна глибина, таку виставляєте, абсолютно.
Угу.
Агрегат кріпиться до трактора за допомогою зчіпного дишла. Ось, ось там можна побачити.
І на дишлові є гідроциліндр. Яка зада-, яке завдання будь-якого агронома, інженера або хтось, хто налаштовує причіпний агрегат? Причіпний агрегат має працювати паралельно землі. Коли ми маємо причіпний агрегат, який кріпиться на двохточку, тобто він чи кріпиться на бокові рычаги, ми боковим рычагами можемо регулювати його дишло висоту. Тобто так ми регулюємо паралельність агрегата. Якщо ж ми маємо такий механізм, в-, у нас не регулюється на тракторі висота, тому ми можемо відрегулювати висоту ось тут, механічно на даному циліндрі з допомогою цієї шайби. Цей циліндр так само слугує для розвороту, тобто для того, щоб підняти агрегат вище для, над, над землею. Зверніть увагу, який кліренс дисків. Це фактично, от, ви можете проїхати на будь-яких нерівних дорогах.